В мене тільки одне питання до чоловіка. Для чого тоді він лишав свою дружину, якщо хоче мене перетворити на її копію? Бо по-іншому я не розумію, що ж відбувається. Наші стосунки з Сашком почалися з неприкритого флірту. Чоловік був вражений моєю фігурою і молодим виглядом, хоч я вже маю тридцять сім років, а Сашкові сорок сім. Просто ідеальна різниця у віці. Та й сам Саша вже міцно стоїть на ногах, може собі дозволити і квіти, і парфуми мені подарувати без приводу, в ресторан зводити. Яка ж ти гарна, не раз мені казав, а дружина моя вже давно рукою на себе махнула і тільки те й робить, що на кухні крутиться. Як він захоплювався моєю тонкою талією і думає, що це те, що його збило з ніг. Я вирішила, що не буду в статусі цивільної дружини і наполягла, щоб він покинув жінку. Ти дорослий і самостійний чоловік, то нащо це все тягнути за собою? Ти ж мене любиш, то одружуйся. Мені не прийшлося довго вмовляти, бо він і сам казав, що діти вже дорослі, двоє синів самі вже дівчат водять, а жінка крім дому нічого не бачить. Тим більше, кажу я йому, пора пожити для себе, нам вдвох буде дуже добре. Я була певна в тому. Ми розписалися, якогось весілля не було, просто запросили кілька друзів в ресторан і все. Далі почалося наше щасливе життя. Але справа в тому, що Саша виявився, ну, просто якимось пожирачем всього в холодильнику. Було таке враження, що він може жувати просто без перестанку. Що таке? У моєї Віри завжди було що перекусити в холодильнику, каже він, а в тебе лиш йогурти та салати, я м'яса хочу і ситної їди. Я вирішила приготувати те, що він хоче, але ж це все просто зникло. Насмажила відбивних з цілої полядвиці, а вони вже й щезли. І тепер знову треба стояти і смажити та пахтіти олією. За тиждень, що я провела на кухні, я вся змарніла. Волосся треба мити чи не тричі в день, ноги ниють. Вари і смаж, і все купи. Тепер я розумію, чому та Віра цілими днями була на кухні, бо ж якщо ще й сини такі, то я не знаю, скільки це треба купити, все принести і ще й приготувати. Та я б вже давно втекла з такої родини. Просто свята жінка. Вибач, але так далі не буде. Я не планую жити на кухні, бо ти наїстися не можеш, сказала я Сашкові прямо. У мене ні на що нема часу, ні на салон, ні на серіал, ні на подруг.
Я їсти хочу, ти мені дружина чи хто? Кипить він. От саме воно, дружина, а не кухарка. Я думала, ти просто великий чоловік, а ти їш все, що на очі попадає, і це ненормально. Твоя дружина тебе розгодувала, а я маю тепер собі голову сушити. Ні, хочеш їсти – купуй і готуй. А він образився. Я просто в шоковому стані і думаю, що та Віра тепер скаче по хаті від щастя, що вже одного позбулася рота. Я не розумію, як так можна чоловіка розгодувати, та ж треба й про його самопочуття думати. Саша найняв собі жінку, яка йому їсти готує. Уявляєте? Гроші мені не дає, хоч живе в мене і треба якось квартиру оплачувати, та й мені треба якісь речі купити. Для чого я за нього заміж виходила? Виходить, для того, аби йому їсти готувати? Подруги мене не впізнають, що я з квітучої жінки перетворююся в знервовану і вічно невдоволену. Але найгірше, що в період, коли ми зустрічалися, я й подумати не могла, що він має такий апетит. Ми не раз вечеряли в ресторані, і хоч його порція була велика, але ж вдома він може з'їсти такі три. Що мені тепер робити? Підпишись, підтримай українськомовний контент.